Задавайте моїм картам запитання, пишіть в коментарях, задавайте запитання. І так, я отримала від вас запитання продовжувати відносини чи розірвати. Давайте дивитися, хто він, хто ця людина. Людина, яка має дуже багато проблем, більше, ніж ви собі можете уявити, у нього проблем. Він скриває, не говорить вам. А що він за людина? Що він показує? Він показує себе таким рицарем, а, таким зовні багато лоску, багато ніби це такий джентльмен, але насправді ця людина має багато проблем і не говорить вам правду. Так, і ви тому вагаєтеся. Якби було все так чисто і прозоро, ви б не вагалися і не задавали запитання, продовжувати відносини чи ні, є вагання. І карти завжди показують підсвідомий рівень, енергетичний рівень людини, справжній, це є правда, гола правда, скажімо так, що людина показує і що на самому ділі є насправді. Багато проблем, які він старається скрити і вирішити його за рахунок інших людей. Так, яка ситуація складеться між вами? Між вами складеться, ну, є таємниця. Є таємниця, яка не дає вам спокою. Не то, що якась така таємниця, яку він скриває. Таємниця е, і м, така, що ви відчуваєте на інтуїтивному рівні, на енергетичному рівні, що вам не говорять все до кінця. І якщо ви будете продовжувати ці відносини, на, ви відчуваєте це уже своєю шкірою, що ваших проблем примножиться. Примножиться багато проблем. І складеться ситуація якась. Тут жінка ще одна, тут зобов'язань багато, матеріальних зобов'язань, про які всі мовчать, про які він мовчить. Багато зобов'язань і багато таких е, невирішених питань, які тягнуть його на дно. Так, чи продовжувати? Який буде результат? А результат буде один і той самий. Поранене серце, зневіра, образа. І ця людина може вас ображати і на вас же ж ображатися. А, знаєте, розвертати, ніби це ви в усьому винуваті. Він от такий прекрасний, до вас щирим серцем, у вас багато претензій. А у вас не претензії, ви хочете правди, ви відчуваєте брехню, і ваше серце не витримує. Але якщо ви підете щось говорити, вияснювати, у вас полетять